Не включені маячки.
Це, тому що вона стоїть без правопорушення. На обочині.
Так ти ж працюєш.
Я, конечно.
І вони не повинні бути включені.
Не должны.
Ні?
Нет.
Добре, на суді ми це скажемо. Вони не должны.
Та вопросу, вопросу нема.
Е, значка не должно бути видно.
Я ви...
Ти должен бути розтрьопаний отакий.
В смислі роз...
Ну подивись, що торчить тебе, ти що, на поліцейського похожий?
Ну, це вже, це вже я розберуся, хорошо?
Це не ти розберешся!
Іменно я розберуся.
Не ти розберешся, ти поліція, ти должен виглядати свою естественно.
Я розберуся. Ви, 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 ви не по- я нормально вигляд.
Ти подивись, ти розтрьопаний, диви, коли тебе собаки покусали нахрен.
Я... Це вже я розберуся.
Як ти розберешся?
Ну отак, ну не ви мені будете.
І за телефон ти мені заплатиш.
В смислі за телефон?
То, що впав телефон в мене, я вчора його ремонтував.
Коли? Ну так. Са- Самі ви будете ремонтувати.
Позавчора.
Да.
Ні, ти заплатиш.
Я ще ніяких мір до вас не приймав, щоб він падав.
А я вже написав дві заяви.
А є...
І ще напишу.
Хорошо, хорошо, що ви написали. Хорошо, що ви написали.
Що тут робиш?
В смислі, що я тут роблю?
Ну, чого ви його остановили? Причина остановки.
Та ну не ваша, чого ми остановили, не ваше це.
<clears throat> Конечно. Не хочеш ще одну штраф мені написати за страховку?
Що чи... Якщо треба, я напишу, не, не переживайте.
Так пиши. Пиши.
Вам хватило одного, ви, ви ще з одним розберіться, хорошо?
Ні, я ще хочу один. Та я ні, ти його уплатиш і мені вернеш в десятикратному розмірі і піде со мною, сука, воювати ще скоро.
Я, я оплатю. Хорошо. А, а. Ну, сука, ви, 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 ви трошки слова вибираєте по поводу суки і все остальне.
Піде со мною воювати. І що буде? І що? А хто?
Так, і мені кажеться, що передо мною таки стоїть.
Та ні, блядь.
Конечно.
Оцей, блядь, пройшов, сука, провоював.
Оце, оце, блядь. А, а.
Да, оце пацани теж здиха.
Ну, і що?
А ти, сука, тут, блядь, щебаєш пенсіонерів разних, о, вояку остановив, блядь.
Ну. Ну, і що, і що, і що я шибаю?
Гроші, блядь, гроші.
Гроші? У вас, мабуть, тільки в голові одні гроші.
Та ні, це в тебе в голові.
А я, а я тут виконую службове завдання.
А я, а я ти виконуєш, хуй ти що виконуєш, блядь.
В Та я бачу, ви, ви трошечки погано вчилися, що ви без мата не можете общатися.
Не можу, да, це мій лексикон.
Не... Я лексикон, погано, погано, що у вас такий лексикон.
Да. Знайшли точку, блядь, на перехрестку тут.
На перехрестку, да.
І всіх подряд, блядь.
На перехрестку, отут, бачите, де? Отут.
Отут на перехрестку.
Да. На перехрестку.
Розтрьопаний отакий.
Розтрьопаний, да.
Поліцейський, блядь, от дивіться, лицо нахуй нашої поліції.
Поліцей. Да, да, да.
Без нагрудного знака, розтрьопаний, как будто його за ним собаки гнались, блядь.
Все. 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 Щасти, до свидання вам.
Как будто за ним собаки гнались.
Такі, як, такі, як ви.
Єбашити. Такі, як я, я нормально вигляжу. По сравнению з вами, з поліцією, нахуй.
Да. Ну все, щасти вам.
Та а вам, блядь, не щастить, на.
А мені не треба вашого щастя.
Та мені, блядь. Давай, давай, работай, сука.
Я буду работать.
Сука, може, може, знайдеться один вояка та єбане щось в цей патруль, блядь.
Так ви ж вроді би вояк.
Я бивший вояка.
Так і що?
І то, може, хто буде їхати з чим-то, та попаде, блядь.
Ну, так і що?
Нічого.
Ну, буде їхати із чимось, ну і далі що?
Ну, так доєбете може колись, блядь.
І що?
Як і що?
Ну.
Не страшно отак чисто поетом.
Мені? Мені не страшно.
Да, не страшно.
Ні.
Похуй тобі, ти, наверное, ждеш русский мир.
А?
Ждеш русских.
При чому тут русский? Я, я не я, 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 не, я, не, я не можу.
А що ти, вояк, блядь, трамбуєш?
В смислі грабуєш?
Трамбуєш!
В смислі трамбуєш?
От вчора що ти со мною зробив?
Я, я, я зробив з вами, що е, требує від мене закон.
<clears throat> Да. Закон у тебе требує.
Да.
А по-людськи, сука, ти не бачиш, що це за машина?
В смислі по-людськи? По-людськи?
А закон требує тобі У Б Д нічого не каже.
А. Я вам ті отвіт...
Це моя державна страховка, блядь.
Я вам ответил на ваш вопрос. Все, щасливо.
У Б Д тобі нічого не кажуть.
Я, я, я не, я не хочу, я не хочу з вами общатися, ви невміняємий, я бачу чоловік.
Та тобі похуй, тобі гроші главне, блядь. Тобі похуй, тобі гроші, знайшов жирне місце в посад.
Я, а ви, да,
А ну останови оцього.
саме жирне, саме жирне.
А чого цього не остановиш?
Если, це- если надо, мы остановим его, если надо.
Чого? То ж це командиру на бугаю, тобі страшно, нахуй.
В смысле, бо?
Ти о Жигуля можеш щемить, газель можеш щемить, а нормальну тачку нет, нахуй.
Ага, да. Так і хто вам мішає поміняти газель на таку машину і їздить?
Хто мішає?
Ну, їздить.
<laughs> Так я ж не ти, що тобі дала держава, я тобі заробив на цю машину, що ти їздиш.
Ви мені заробили?
Да, це з моїх грошей теж отут ця тачка.
От это да. Да, ви, ви, зак- ви закони почитайте, хто мені дає.
Держава, бля, а держава це я.
Ви держава?
Да, в чому числі я держава теж, люди, блядь.
Ого.
За наші гроші, що ми робимо, ти получаєш зарплату, їдеш, їздиш на тих тачках і пресуєш, сука, народу такий, блядь, ще за наші гроші.
А. А. Ага. Ага. Я понял. Тепер я не пресую, то я не, я не речі.
Пресуєш, як рекет, сука, блядь.
А тепер, а тепер я нормально, я нормально стою.
А чого ти не стоїш нормально в селі десь? А як рекет, сука, в вісімдесяті года, блядь, в посадки, нахуй, і вилітаєш з кустів, блядь, і подивись на себе, як ти виглядиш, нахуй.
Вам надо, вам надо обратиться до доктора.
Подивись, як ти виглядиш, хіба так поліція виглядає, як ти?
Все, я не, я не хочу, я не хочу з вами общатися, вам до доктора.
Отак поліція виглядає, ободранець якийсь, блядь.
Отак, все, щасти вам.
Ободранець, блядь.
Подивіться на себе.
Та под я нормально вигляджу, як мужик. А ти ободранець, нахуй.
Тільки, тільки треба вам трошечки, наверное, ванну прийняти.
Ободранець. Конечно, у мене пилюка, а ми тобі купили машиняку нормальну. Я би вас, сука, на ішаків пересадив, блядь. Долбойобів.